П'ять законів, які покажуть, де ти втрачаєш контроль. Закон Парето. Ти виснажуєшся не тому, що мало робиш, а тому, що робиш занадто багато. вісімдесят відсотків результату дають тільки двадцять відсотків дій. Закон Хікса. Чим більше варіантів, тим важче зрушити з місця. Саме тому ти думаєш, аналізуєш, відкладаєш і залишаєшся там, де є. Закон Паркінсона. Робота займає весь час, який ти собі дала. Потім завжди перетворюється на ніколи. Закон Додсона. Ти не лінива, ти або перевтомлена, або недонавантажена. Оптимальне напруження – це баланс, у якому з'являється сила. Закон Мерфі. Те, чого ти боїшся найбільше, постійно з'являється у твоєму житті. Мозок шукає підтвердження твоїх думок. Ці закони працюють завжди, і саме вони тихо керують твоїми рішеннями, силами, часом та результатами.